Питаємо українців загалом, чи планують цьогоріч десь відпочивати, якщо плануєте, де, за кордоном чи, можливо, в Україні десь.
А я військовослужбовець і використав свої десять днів законних відпустки. Сподіваюся, буде іще двадцять днів. За кордон не випускаю, так що плануємо в Україні з родиною.
Багато українців зараз за кордоном публікують відео, де відео моря, піска, пляжа. На вашу думку, чи доречно це зараз у час війни таке публікування?
Я скажу, що військовослужбовцям на це дивитися, ну, важко, зважаючи на те, що люди місяцями відірвані від своїх родин і, ну, не мають можливості отак от поїхати і просто розслабитися. Тоді, коли захочеш, тут проблема в цьому.
Весь час, коли от була у Турції, я е, хотіла додому. Голі попи я не виставляла, і це б до війни я б теж не виставляла. Я вважаю, що наша мораль, вона нерелевантна воєнному стану, і якщо людина, ну, має якісь певні принципи, то вона не буде цього робити не у війну, і не поза війною. Отак. Але стосовно відпочинку, відпочивати треба. Чому треба? Тому що ми, наша енергія, вона зберігає фронт, вона, наш тил, він, ну, теж важливий. І тому я вважаю, що треба, ну, у всьому мати якусь золоту середину.
Можливо, кудись плануєте хоча б Україною подорожувати?
Ну, можливо, можливо, в Східницю, <laughs> так, близько Львова, а так десь далі ні.
От ви якраз згадали та хотіла запитати, на вашу думку, загалом, як ви ставитесь до тих людей, які відпочивають зараз за кордоном, публікують відео?
Я рахую, що це, я ставлюся особливо не дуже добре, тому що, мені здається, ми одна держава, і коли в одній частині країни гинуть люди, то це недоречно виставляти якісь е, свої такі позитивні емоції. Ну, все ж таки, ми одна держава, і треба якось субординацію тримати.
Я планую відпочивати з дітками за кордоном.
Де саме, якщо не секрет?
У мене батьки живуть за кордоном, їду до них у Францію.
Багато українців зараз публікують відео за кордоном та з пляжів, моря. Чи доречно це взагалі робити в наш час?
Я думаю, що відпочивати потрібно, але можна це робити скромно і не обов'язково афішувати.
У всіх плани дуже непередбачувані і швидко змінюються, тому все буде видно. Але в Карпати поїду обов'язково.
Я загал... Як загалом ставитись до тих людей, та які в час війни засмагають за кордоном, публікують відео, фото в мережу з відпочинку?
Ем, це є рішення кожного, як поступати. Якщо комусь це дозволяє тримати себе в хорошому психічному стані і почувати себе від цього краще.